Цього року у світі станеться подія, про яку намагалися мовчати навіть ті, хто звик говорити про майбутнє. Карпатський мольфар Іван Гнатович Коваль, якому вже 78 років, живе у селі Криворівня на Гуцульщині і веде замкнений спосіб життя. Він не дає інтерв'ю, не виступає на телебаченні, не веде соціальних мереж. Але місяць тому він сам зв'язався з нами через посередників і сказав, що повинен розповісти про те, що побачив. Він сказав, що мовчати більше не може, тому що бачення повторюються кожної ночі. І він знає точно: два президенти загинуть в один день. Це передбачення стосується не лише України, а й усього світу. Ми записали його слова без змін, без прикрас. Те, що ви почуєте, є прямим свідченням карпатського мольфара про майбутню трагедію, яка може змінити долю мільйонів людей. Мене звати Іван Гнатович Коваль. Я народився тут, у Криворівні, у 1947 році. Мій дід був мольфаром, мій батько теж мав здібності, але я довго не хотів цим займатися. Я працював лісником, потім вчителем у сільській школі. Здібності прийшли до мене у 49 років, після того, як я тяжко захворів і майже помер. Після того випадку я почав бачити те, чого раніше не бачив. Спочатку це були прості речі. Хтось захворіє, хтось народиться, де знайти загублену худобу. Потім бачення стали складнішими. Я бачив події, які відбувалися далеко від Карпат. Я бачив війну задовго до того, як вона почалася у 2014-му. Я бачив, як горітиме Майдан. Я бачив танки на Сході. Все це я бачив, але не говорив нікому, бо знав, що змінити нічого не можу. Передбачення не для того, щоб змінити майбутнє, передбачення для того, щоб люди були готові. Це бачення прийшло до мене 23 вересня цього року. Я лягав спати, як завжди, близько 9-ї вечора. Жінка моя вже померла 3 роки тому, тому живу сам. Діти у місті, онуки теж. Бачать мене рідко. Я лежав на печі, як звик останні роки, і раптом відчув, що серце б'ється не так. Не те, що боляче, а просто інакше. Ніби хтось стискає грудну клітку зсередини. Потім я побачив світло. Не яскраве, а біле, холодне світло, ніби від лампи денного світла. У цьому світлі з'явилися обличчя. Двоє чоловіків, обидва у віці, обидва у костюмах. Я не знаю, хто вони такі, бо не цікавлюся політикою і не дивлюся телевізор. Але я побачив, що обидва носять владу на собі. Це відчувається. Влада має запах і колір. Ці двоє мали темно-синій колір навколо голів і запах заліза.
Вони стояли поруч, але не разом. Між ними була відстань, ніби вони у різних місцях, але бачення показувало їх поряд. Один був вищий, інший нижчий. Один мав сиве волосся, другий темніше. Я не можу сказати імен, бо не знаю їх. Але я бачив, що обидва вони є президентами. Це я зрозумів не з одягу і не з того, що вони говорили. Це я зрозумів із того, наскільки велика відповідальність лежить на них. Над головою кожного було так багато ниток, які йшли до інших людей, що я не міг порахувати. Мільйони ниток. Це означає, що їхні рішення впливають на мільйони. Отже, це президенти. Карпатський мольфар бачить не обличчя і не імена. Карпатський мольфар бачить суть речей. Потім картина змінилася. Я побачив день. Сонце світило, але небо було темне з одного боку. Ніби хмара наближалася. Я побачив велике місто, багато машин, багато людей. Потім я побачив літак. Він летів низько, занадто низько. Я подумав, що він збирається приземлитися, але він не приземлявся. Він летів прямо і раптом зник у вогні. Вогонь був яскравий, жовтогарячий, і після нього пішов чорний дим. Я зрозумів, що літак впав або його збили. У цьому літаку був один із президентів. Я це знав точно. Я відчував, як обірвалися мільйони ниток одночасно. Біль від цього був такий сильний, що я прокинувся і не міг дихати майже хвилину. Я встав, випив води, умився холодною водою. Думав, що це все, але коли ліг знову, бачення повернулося. Тепер я бачив іншого президента. Він був у приміщенні. Велика кімната з високою стелею. Багато людей навколо. Він говорив щось, але я не чув слів. Я бачив тільки його обличчя і те, як він раптом схопився за груди. Люди навколо нього заметушилися. Хтось кричав, хтось біг. Потім я побачив, як він падає. Повільно, ніби у воді. Я побачив, як лікарі намагаються його врятувати. Я побачив білі халати, апарати, спалахи світла. Але я також бачив, як нитки обриваються. Усі мільйони ниток обірвалися за кілька хвилин. Я зрозумів, що він помер. Серце зупинилося. Це не було вбивство руками іншої людини. Це було вбивство обставинами, стресом, тиском, який накопичувався роками. Найстрашніше було те, що обидві події відбувалися в один день. Я бачив годинник. На годиннику в першому баченні було 10 годин ранку. На годиннику у другому баченні було 14 годин того ж дня. Різниця у часі, можливо, через різні часові пояси.
Але день один. Число я бачив не чітко, але місяць був червень. Можливо, червень наступного року. Можливо, червень через 2 роки. Час у баченнях рухається не так, як у житті. Іноді те, що бачиш, відбувається через тиждень, іноді через 10 років. Але я відчуваю, що це станеться скоро, дуже скоро, можливо, навіть до кінця наступного літа. Ця майбутня трагедія не буде випадковою. Карпатський мольфар не вірить у випадковості. Все, що відбувається у світі великих людей, має причину. Обидва ці президенти зараз перебувають під величезним тиском. Один із них веде війну або готується до війни, другий намагається втримати мир у своїй країні, але там наростає внутрішній конфлікт. Я не політик і не розумію деталей, але я бачу енергії. Енергія навколо обох цих людей червона і чорна. Це колір небезпеки і смерті. Хтось хоче їхньої смерті. Можливо, багато хто хоче. Влада завжди породжує ворогів. Чим більша влада, тим більше ворогів. День, коли два президенти загинуть в один день, стане переломним для України і для світу. Я бачив, що після цього дня розпочнуться події, які неможливо зупинити. Я бачив демонстрації на вулицях великих міст. Я бачив солдатів, які входять у столиці інших країн. Я бачив, як мільйони людей тікають зі своїх домівок. Я бачив вогонь на кордонах. Україна теж буде втягнута у ці події. Не тому, що один із президентів український. Ні. Президент України не загине в цей день. Але смерть двох президентів в один день спричинить ланцюгову реакцію. Країни, які були союзниками України, почнуть вирішувати свої внутрішні проблеми і не матимуть сил допомагати. Країни, які були ворогами, відчують слабкість і почнуть атакувати активніше. Я бачив карту. На ній Україна була оточена червоним кольором зі всіх боків, крім Заходу. Захід залишався відкритим, але там теж починалася темрява. Я не знаю, що це означає точно. Можливо, це означає нову фазу війни. Можливо, це означає економічний колапс. Можливо, це означає внутрішні заворушення. Карпатське передбачення не дає готових відповідей. Воно дає символи, і люди мають самі їх розшифрувати. Після того першого бачення 23 вересня я не спав 3 ночі. Я боявся знову побачити те саме. Але на четверту ніч бачення повернулося і додало нові деталі. Я побачив, що один із президентів загинув у країні, де є море і гори разом. Можливо, це Туреччина. Можливо, це країна на Близькому Сході. Можливо, це навіть якась країна у Південній Америці. Я не можу сказати точно. Я бачив синє море і коричневі гори на тлі.
Літак упав десь між морем і горами. Другий президент загинув у своїй країні. Я бачив прапор на стіні. Прапор був із трьома кольорами: червоний, білий, синій. Або синій, білий, червоний. Порядок я не запам'ятав точно. Я також побачив, що після смерті цих двох президентів в один день почнеться боротьба за владу у обох країнах. Я бачив людей у костюмах, які кричали один на одного. Я бачив підписані папери, які рвали на шматки. Я бачив солдатів, які не знали, кому підкорятися. У одній країні почнеться військовий переворот, у другій почнеться громадянська війна, але не відкрита, а прихована. Люди будуть боротися не на вулицях, а в кабінетах, в судах, у парламенті. Обидва варіанти однаково небезпечні для світу. Карпатський мольфар не може зупинити передбачення. Якби міг, я б це зробив. Але я можу попередити. Тому я зламав свою звичку мовчати і погодився розповісти про те, що бачив. Я знаю, що багато людей не повірять. Я знаю, що деякі скажуть, що це вигадка або маніпуляція. Але я кажу те, що є. Я не заробляю на цьому грошей. Я не шукаю слави. Мені 78 років. Я проживу, можливо, ще 5 років, можливо, 10. Мені не потрібні гроші чи слава. Мені потрібно, щоб люди знали. Є речі, які люди можуть зробити. Не для того, щоб змінити майбутнє. Це неможливо. Але для того, щоб підготуватися. По-перше, люди повинні створювати запаси. Їжа, вода, ліки. Якщо розпочнуться події, які я бачив, магазини спустошаться за один день. Банки можуть закритися, транспорт може зупинитися. Люди, які живуть у великих містах, мають бути готові до того, що можуть залишитися без електрики, без зв'язку, без допомоги ззовні. По-друге, люди повинні мати план, куди йти, якщо доведеться евакуюватися, до кого звернутися за допомогою, як зв'язатися з родиною, якщо не буде інтернету і мобільного зв'язку. Ці речі здаються простими, але коли починається хаос, люди втрачають здатність думати тверезо. По-третє, люди не повинні панікувати. Паніка вбиває швидше, ніж будь-яка трагедія. Я бачив у своїх баченнях, як люди топтали один одного на вулицях великих міст. Я бачив, як люди вбивали один одного через їжу. Це найстрашніше, що може статися. Люди перетворюються на тварин, коли бояться. Карпатський мольфар знає, що страх є найбільшим ворогом. Хто контролює свій страх, той виживає. Хто дає страху керувати собою, той гине. Я також бачив, що після цієї фатальної події світ розділиться на дві частини. Одна частина спробує зберегти старий порядок, друга частина спробує створити новий.
Між цими двома частинами почнеться боротьба. Не відразу військова, але економічна, політична, інформаційна. Кордони почнуть закриватися. Країни почнуть створювати союзи, але ці союзи будуть нестабільними. Хтось зрадить, хтось нападе, хтось просто втече. Україна опиниться посередині цього протистояння. Нас будуть тягти в обидві сторони. Нам доведеться вибирати. Вибір буде важким, але його доведеться зробити. Деякі люди запитують мене, чи можна назвати імена президентів, які загинуть. Я не можу цього зробити, бо не знаю імен. Я бачу суть, а не деталі. Але я можу сказати, що один із них є лідером великої країни. Країни, яка має ядерну зброю. Країни, яка впливає на економіку всього світу. Другий президент також є лідером важливої країни. Можливо, не такої великої, але стратегічно важливої. Країни, яка знаходиться на перехресті торгових шляхів або на кордоні двох цивілізацій. Обидві країни зараз переживають кризу. Одна зовнішню, друга внутрішню. Обидва президенти тримають ситуацію силою своєї волі. Коли вони загинуть, воля зникне, і ситуація вийде з-під контролю. Карпатське передбачення також показало мені, що багато людей знають про небезпеку, але мовчать. Служби безпеки знають, охоронці знають, навіть деякі політики знають. Але всі мовчать, бо не вірять, що трагедія може статися саме з ними. Люди завжди думають, що біда обійде їх стороною, особливо люди, які мають владу. Вони думають, що захищені своїми армами, своїми охоронцями, своїми бункерами. Але передбачення показує, що ніхто не захищений. Смерть приходить тоді, коли її не чекають, і навіть президенти не можуть заховатися від долі. Місяць тому я розповів про це бачення своєму онукові. Він приїхав до мене на кілька днів. Він працює програмістом у Києві і не вірить у передбачення. Але коли я розповів йому все, що бачив, він замовк. Потім сказав, що це звучить як конспірологія. Я відповів, що не знаю, що таке конспірологія. Я знаю тільки те, що бачив. Він попросив мене не розповідати про це нікому, бо люди подумають, що я втратив розум. Але я не втратив розум, я бачу чіткіше, ніж будь-коли. Кожної ночі бачення повторюється, іноді з новими деталями, іноді без. Але основа завжди однакова: два президенти загинуть в один день, і це змінить світ. Я не пророк. Я не святий. Я звичайний чоловік, який прожив довге життя у Карпатах і має здібність бачити те, що ховається від інших. Карпатський мольфар не творить майбутнє. Карпатський мольфар тільки бачить його.
Майбутнє творять люди своїми вчинками. Кожне рішення, кожна дія, кожне слово впливає на те, що станеться завтра. Зараз у світі приймаються рішення, які призведуть до трагедії. Хтось дає наказ, хтось підписує документ, хтось промовчує, коли треба було говорити. Усі ці малі вчинки складаються у велику катастрофу. Передбачення України завжди були особливими. Наша земля має свою енергію. Карпати є місцем сили. Тут завжди жили люди, які бачили більше, ніж інші. Я не перший і не останній. Але я, можливо, перший, хто говорить про це відкрито. Інші мольфари мовчали. Вони боялися, що їм не повірять, або що їх назвуть шарлатанами. Я вже старий, і мені байдуже, що про мене скажуть. Важливо тільки те, щоб інформація дійшла до людей, щоб ті, хто може підготуватися, підготувалися, щоб ті, хто може вплинути на події, хоча б спробували щось зробити. Я також бачив, що після того, як два президенти загинуть в один день, почнеться хвиля смертей серед політиків по всьому світу. Не відразу, але протягом наступних 6 місяців. Хтось помре від серця, хтось у катастрофі, хтось від хвороби, яка раптово загостриться. Буде здаватися, що це окремі випадки, але насправді це буде єдиний процес. Старий світ буде вмирати разом зі своїми лідерами. Новий світ ще не народився. Між смертю старого і народженням нового завжди є час хаосу. Цей час може тривати місяці, може роки, але він неминучий. Україна переживе цей час. Я це знаю точно. Наша країна звикла до біди. Ми вміємо виживати тоді, коли інші здаються. Але нам буде важко. Дуже важко. Будуть дні, коли здаватиметься, що все втрачено. Будуть ночі, коли люди не спатимуть від страху, але ми виживемо. Карпатське передбачення показує не тільки трагедію, воно показує і те, що буде після. Я бачив, як через кілька років Україна стає сильнішою. Я бачив, як наші кордони розширюються. Я бачив, як нашу країну поважають. Але до цього треба дожити. Треба пережити той день, коли загинуть два президенти. І треба пережити те, що станеться після. Зараз важливо пам'ятати головне. Передбачення не є вироком. Передбачення є попередженням. Той, хто попереджений, має шанс. Той, хто ігнорує попередження, приречений. Я зробив свою частину роботи. Я розповів те, що мав розповісти. Тепер справа за іншими. Хтось послухає і підготується, хтось посміється і забуде, хтось спробує знайти мене і звинуватити у розпалюванні паніки. Але я живу тут, у Криворівні, у своїй хаті, і нікуди не піду. Той, хто хоче, може приїхати і поговорити зі мною.
Я не ховаюся. Я сказав правду. Правда не потребує захисту. Останнє, що я хочу додати. Коли два президенти загинуть в один день, це не буде кінцем світу. Це буде кінцем світу, який ми знаємо. Але життя продовжиться. Народжуватимуться діти, люди закохуватимуться, хтось садитиме дерева, хтось будуватиме будинки. Трагедія великих людей не є трагедією маленьких людей. Маленькі люди завжди виживають. Вони виживали після воєн, після епідемій, після катастроф. Вони виживуть і цього разу. Головне – не втратити людяність. Головне – не перетворитися на звіра. Главне – залишитися людиною навіть тоді, коли навколо світ розсипається на шматки. Карпатський мольфар Іван Гнатович Коваль прожив довге життя і бачив багато. Але те, що він бачить зараз, є найстрашнішим. Він каже, що якби міг вибирати, він би не хотів бачити цього. Але вибору немає. Хто має дар, той має і обов'язок. Обов'язок говорити правду, обов'язок попереджувати, обов'язок допомагати людям підготуватися до того, що неминуче. Ми записали ці слова 28 жовтня. Іван Гнатович говорив спокійно, без емоцій, простими словами. Він не намагався переконати нас. Він просто розповів те, що бачив. Після розмови ми сиділи у його хаті ще годину. Він пригостив нас чаєм із карпатських трав і хлібом, який спекла сусідка. Він показав зошит, у якому записує всі свої бачення. У зошиті десятки записів. Деякі вже збулися, деякі ще ні. Запис про двох президентів датований 24 вересня. Під ним написано: «Буде червень, буде один день, двоє загинуть, світ зміниться». Більше нічого. Ми не знаємо, чи правда це передбачення. Ми не знаємо, чи збудеться воно. Ми тільки знаємо, що цей чоловік абсолютно переконаний у тому, що каже. Він не заробляє на цьому, він не шукає уваги, він просто попереджає. Те, що робити з цим попередженням, кожен вирішує сам. Можна повірити, можна не повірити, можна підготуватися, можна проігнорувати. Але через кілька місяців ми дізнаємося, чи мав рацію карпатський мольфар Іван Гнатович Коваль, коли говорив, що два президенти загинуть в один день і що це стане початком великих змін для України і всього світу. Передбачення зроблено. Слова сказані. Час покаже, чи була це правда. Але навіть якщо це правда, найстрашніше не те, що двоє лідерів загинуть. Найстрашніше те, що після їхньої смерті розпочнеться процес, який може змести з лиця землі мільйони людей. Карпатське передбачення про майбутню трагедію не є просто розповіддю про смерть двох людей.
Це розповідь про те, як тонка нитка тримає світ у рівновазі. І про те, що станеться, коли ця нитка обірветься. Ми всі живемо на цій нитці. І коли загинуть два президенти в один день, нитка обірветься. Що буде далі, залежить від нас усіх. Ми попрощалися з Іваном Гнатовичем увечері того ж дня. Він стояв біля своєї хати і дивився на гори. Небо було чистим, зірок було багато. Він сказав, що коли все станеться, він знову побачить нас, якщо ми виживемо. Ми запитали, чи впевнений він, що все станеться саме так. Він відповів, що бачення ніколи не помиляється. Помиляються люди, які тлумачать бачення. Але основа завжди правдива. Два президенти загинуть. Це точно. Коли саме, він не може сказати напевне. Але скоро. Дуже скоро. Можливо, навіть раніше, ніж ми думаємо. Це передбачення карпатського мольфара про жахливу трагедію, яка змінить долю світу. Воно записане, воно збережене, воно передане вам. Що робити з цією інформацією, вирішувати вам. Але пам'ятайте, ті, хто ігнорує знаки, завжди стають жертвами. Ті, хто прислухається, мають шанс вижити. Два президенти загинуть в один день. Все закінчиться в один день. І все почнеться в той самий день. Новий світ народиться із попелу старого. Нам лише залишається чекати і бути готовими до того, що неминуче прийде, бо майбутнє вже наближається, і воно не питає дозволу.